Так. Добрий вечір всім. Поки ви там відпочиваєте, я вирішив ще показати е, приклади запитань, які будуть по будові. Я вирішив зайти в Google, і е, тут от є на водій крапка ю а е, по темам. Вибір запитань по темам, і е, в тема якраз та, яку ми сьогодні проходили, по будові транспортних е, засобів. Ну і <clears throat> пройдемось тут двадцять випадкових питань з цієї теми. Значить, як називаються зовнішні світлові пристрої білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, встановлені спереду транспортного засобу і призначені для поліпшення його видимості під час руху у світлий час доби? Якщо ми згадаємо розділ перший, загальні положення, пункт один десять визначення, і знайдемо там точно таке саме визначення, то це будуть денні ходові вогні. За яких умов заборонено подальший рух транспортного засобу, якщо не працює склоочисник з боку розміщення керма? За будь-яких обставин під час дощу або під час снігопаду непрацюючий склоочисник не є перешкодою для руху у будь-якому випадку. Під час дощу або під час снігопаду. Сьогодні про це ми говорили. Чи дозволяється вам встановлювати на одну вісь транспортного засобу ошиповану шину разом із неошипованою? Різні шини на одну вісь заборонено ставити. Чи дозволяється рух до місця ремонту або стоянки в темний час доби з несправними фарами і задніми габаритними вогнями? Забороняється, дозволяється, забороняється. Значить, в темну пору доби без фар, без габаритних вогнів ми не катаємось. Як ви повинні вчинити, якщо під час руху відмовив спідометр? Припинити подальший рух, продовжити намічену поїздку з особливою обережністю, спробувати усунути несправність на місці, а якщо це неможливо, то слідувати до місця стоянки або ремонту, ввімкнувши аварійну світлову сигналізацію або встановивши ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки. Пам'ятаємо, якщо у нас транспортний засіб несправний, але він може самостійно мі- рухатись до місця ремонту або стоянки, ми можемо включити аварійну світлову сигналізацію і е, таким чином їхати. Так, тобто останній варіант. Далі. За наявності якої несправності дозволяється експлуатація транспортного засобу? Дозволяється. Не працюють запори горлових паливних баків, не працює механізм регулювання сидіння водія, не працює пристрій для обігрівання і обдування скла, не працює склопідйомник. Якщо ми візьмемо розділ тридцять перший, почитаємо там, то там не буде лише склопідйомника. В якому випадку дозволяється експлуатація транспортного засобу? Дозволяється експлуатація транспортного засобу. Відсутні протитуманні фари. На світлових приладах використовуються розсіювачі, що не відповідають типу конкретного світлового приладу. Порушено регулювання фар. Сьогодні про фари ми говорили і говорили, що протитуманні фари можуть бути, а можуть не бути на автомобілі. Далі. Чи дозволяється встановлення на одну вісь легкового автомобіля шини з різним малюнком протектора? Вже було. На чи дозволяється, заборонено нам ставити з різним малюнком протектора. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль за відсутності аптечки, вогнегасника, Знак аварійної зупинки противідкатних опорів. Уважно читаємо запитання. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль, а противідкатні опори лише на вантажних автомобілях. У разі виникнення якої несправності заборонено подальший рух навіть до місця ремонту або стоянки. Не працює склоочисник, несправна робоча гальмівна система не дає змоги водієві зупинити транспортний засіб при русі навіть з мінімальною швидкістю. Несправна випуск... система випускання відпрацьованих газів. З першим і з останнім варіантом відповіді ми можемо продовжувати рух до місця ремонту або до місця стоянки. З несправною гальмівною системою ми не можемо рухатись. У яких випадках забороняється подальший рух навіть до місця ремонту або стоянки з несправними фарами і задніми габаритними вогнями? Тільки в умовах недостатньої видимості, е, тільки в темний е, час е, доби. В обох випадках забороняється у нас. В якому випадку дозволяється експлуатація автомобіля? Не працюють склообмивачі, не працюють передбачені конструкцією транспортного засобу склоочисники, не працює склопідйомник. Знову таки, тридцять перший розділ, читаємо, там немає склопідйомника і вже він був у нас сьогодні. За наявності якої несправності заборонено подальший е, рух транспортного засобу під час дощу або снігопаду. Ключові слова, я розумію, під час дощу або під час снігопаду. Не працюють передбачені конструкцією транспорту склоомивачі, не можна. Не працюють у встановленому режимі склоочисники, не можна. Несправний склоочисник з боку розміщення керма. Е, коварненький <clears throat> вопросик. От, і е, тут правильна відповідь остання, тому що з боку керма от, е, не працює склоочисник, тому що е, склоомивачі можемо їхати, е, не працюють у встановленому режимі склоочисники, тобто з боку пасажира він може працювати, а от якщо він з боку розміщення керма не працює, то тоді не можна їхати. У яких випадках вам дозволяється експлуатація транспортного засобу? Дозволяється. Вміст шкідливих речовин у відпрацьованих газах або їх димність перевищує встановлені норми, не працює показчик температури охолоджуючої рідини, негерметична паливна система, несправна система випускання відпрацьованих газів. Значить, знову ж таки, тридцять перший розділ, якщо ми почитаємо, там немає ні слова про показчик температури охолоджуючої рідини. І е, на сучасних автомобілях показчика немає, тобто спеціального приладу зі стрілочкою, який буде показувати температуру охолоджуючої рідини, є лише контрольна лампа, коли автомобіль перегрівається і е, Загорається ця лампа, тобто без цієї стрілки, щоб користувач, водій автомобіля, він не звертав уваги на різні там стрілочки і тому подібне. Наступне. У разі виникнення якої несправності заборонено подальший рух. Не працює склопідйомник, <laughs> ми вже з нього проходили. Несправне рульове керування не дає можливості здійснити маневр під час руху з мінімальною швидкістю. Несправний глушник.
Середнє, я так розумію. От. Далі, у якому випадку вам забороняється експлуатація транспортного засобу? Забороняється експлуатація транспортного засобу. Двигун не розвиває максимальну потужність, двигун нестійко працює на холостих обертах, несправна система випуску відпрацьованих газів. Останнє, я так розумію. У якому випадку вам дозволяється експлуатація... Попереднє питання, тридцять перший розділ, там якраз це написано. У якому випадку дозволяється експлуатація, дозволяється експлуатація легкового автомобіля? Не передбач... Не працюють передбачені конструкцією замки дверей кузова або кабіни. Не працює показчик температури охолоджуючої рідини. Не працює спідометр. Про показчик ми щойно говорили з вами. У якому випадку забороняється е, експлуатація автомобіля? Не працює звуковий сигнал, не працює е, показчик рівня палива, порушення регулювання кута випередження запалювання, ускладнено е, запуск двигуна. Значить, у нас забороняється експлуатація автомобіля, коли не працює звуковий сигнал. Все. Ось такі от приклади запитань по е, темі будова автомобіля. двадцять випадкових запитань з е, е, питань. От, і е, ми їх з легкістю пройшли. Можете подивитися, тобто подібного плану будуть запитання і е, на е, вашому екзамені. А я пішов передзвонювати мамі. Всім гарного вечора, до зустрічі завтра.